Do you need me?
От мені... Це поза родина. Про що я хочу говорити? Я хочу говорити з тобою про те, що як же завоювати сердечко свого глядача і бути зірочкою на сцені. Ну, якось так склалося по життю, що я люблю увагу, я люблю бути в центрі уваги, я люблю те, що я роблю. Але є різні спікери. І ну, я ніколи ще не зустрічала, ну, може, було раз чи два, спікерів, які думають про свою публіку. Іменно думають. Які турбуються про свою публіку. Тому що публіка – це такий організм. І знаєш, коли ми говоримо про те, що потрібно завоювати увагу публіки, то ми повільно прокладаємо стежку до серця нашої публіки. Як це зробити? Ну, там є багато секретів і там дуже багато факторів. Один з них – це природність, так? Але от для того, щоб бути зірочкою, я повторюсь, оригінальність. Ой, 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 що там мій шлунок говорить, до побачення. Я перепрошую, przepraszam. А, от, Боже, а про що говорити? У мене вже думки всі розтікаються. Господи, я мала говорити про те, як бути зірочкою на сцені. Мама мія. Да. Окей, ми говоримо про бути зірочкою на сцені. Вот. Ну, давай поговоримо. Ну, давай поговоримо. Дивися, теж природність, органічність – це окей. Але ти у нас різний, я різна. Ну, я буду говорити за себе. Я різна. Я можу бути зла, я можу бути агресивна, я можу бути мила, я можу бути ніжна, слабка, вразлива та будь-яка. І при тому, що я ще можу бути дерзка. Ну, коротше, і на сцені це часто поєднується таким, типу, ну, все в міксі. Причому, що в мене там дуже багато ролей збірних, ну там все таке. Але коли ми говоримо про зірочку, коли ти виходиш, знаєш, от зірочка – це тоді, коли ти показуєш себе іншим, тобто людям. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про якихось блогерів, Я не говорю про якихось штучних, от якесь все штучне або фальш. Я говорю про якихось таких от ребят, які от класні. От вони класні, і вони такі, які є, та, умовно. Тобто я така, яка я є, я є така зі всіма в більшості випадків. Просто рівень енергії, мій експресії і енергії, він зменшується. Коли там більше людей, він збільшується. І я не є фанатом імітацій, штампів. І от, ну, я знаю, що я класна, і мені не потрібно доказувати, що я класна, я просто класна. Тому от для того, щоб бути зірочкою на сцені, то потрібно, боже, я знову це повторюся, відчувати себе зірочкою, вірити, що ти зірочка, а ти вже зірочка, тому що ти вже прекрасний. А навіть якщо ти це чуєш вперше, і навіть ти так не думаєш, але прикол в тому, що це факт. Упс, упс, упс. Вот. Я хотіла ще розказати, але, чесно, мозги просто розвалюються. І так ми опублікуємо це відео, так, ми опублікуємо. Тому що, ну, мозги в мене просто плавляться. Вони от просто так. Хоча я хотіла говорити багато про що. А мозги... От що я ще можу сказати. Дивися, коротше, про публічні виступи. Може, це буде окремо? Ах, хрен його знає. Коротше, знаєш, бо я згадала, що я мала сказати на... Коротше, нещодавно я натрапила на такі два моменти, які я можу сказати. Я натрапила на нових тренерів з акторської майстерності. І я така... Причому в Лондоні. І я така, прикольно. Ну, я подивилася на сторінку, і я така, типу, подивилась, проаналізувала. В фінальному результаті я зрозуміла, що це не мої конкуренти. Що це не мої конкуренти, на щастя чи на жаль. Просто на кожну людину прийде своя людина. Але це не мої конкуренти в плані досвіду, в плані подачі, ну і всього такого іншого. Вот що я хотіла сказати.